Так, друзі, мої вітання. Слава Україні! Героям слава! Значить, зробив я собі е, такого примітивного гарбузового валкоутворювача на передню навіску. Ось як можна бачити, який е, вугол чи кут, так скажемо, кут атаки. Ну, я думаю, що цього вистачить, щоб скочувати гарбуз, щоб він скочувався. Якщо ні, то можна ще от того на один отвір подвинути вперед. Так, за основу взята в мене була зроблена передня навіска на е, тут ставився відвал, лоб для чистки снігу. Е, відвал в мене знявся, і я зробив таку, ну, для гарбузів. Коротше, тут під низом сімдесят дев'ята труба. Довжина, розміри я не брав ніякі, там просто, ну, так скажемо, як я його бачив. Ну, чи як воно мені підходить. Я поставив. Е, у мене колія трактора ширина сто сорок п'ять сантиметрів, якщо я не помиляюся, чи сто сорок, чи сто сорок п'ять за по цьому. <clears throat> Тут виглядає сантиметрів, ну, двадцять за колесо. Ну і, і тут якось можна бачити так само десь е, ось колесо, а ось полоска. Ну, так же само, це ось двадцять два сантиметри. Ну, тобто, якщо по двадцять і по двадцять, це метр вісімдесят труби. І все. Наверх прибита доска. Наверх прибита доска, ну не прибита, ну закреплена доска. І зробив коліща, що воно крутиться. Ну, воно не мертво приварене, а воно рухоме. Ось так.
Тобто, щоб регулювати, е, ну, я був там заїхав на город зразу без цього коліщати, то, ну, зараз земля мокра, бо в нас дощі вже лиють. Е, то оцей край, начебто як, ну, горне. О. Для того, щоб він не горнув, хай він не знадобиться, але, ну, на всякий випадок хай буде. Е, тобто можна приподняти, припідняти передню частину, там, припустимо, на п'ять сантиметрів. І він тут не буде горнути, не буде бадилля стягувати, і, і гарбуз буде, так скажем, чудово, чудово скочуватися. Ну, хотів я, хотів я зробити, хотів я зробити, щоб гарбуз відкочувало, а не горнуло. Але там, ну, в мене заготовки певні є. Він мав бути механічний. О. Але трошки там з токаром і, ну, як, як з токаром, ну, треба там трошки було токарних робіт. Ну, то таке. Але по часу, ну, не, не, не то, що я не встигаю, просто його, ну, немає. Е, зараз потрібно ще сушку зробити. І так як на роботі жнива ці затягуються, що це тут пару днів доща в нас випало, то начебто як стоїмо. А час на місці не стоїть. Ну, я думаю, я думаю, що буде, буде виконувати свою функцію. Е, вчора подивився там в інтернеті трохи е, роликів про е, валку ці згортачі. Є хто трикутної форми робить, і то він згортає, хтось просто там чепив доску якусь, і то воно згортає. Ну, я думаю, на перший е, час, ну, так сказати, мені вистачить цього. Ну і така ще в мене мисля. Е, От таке ще коліщатко поставити з оцеї сторони. Так, таке самісіньке, щоб воно крутилося. Якщо що, щоб воно собі е, припідняв, припустимо, на п'ять сантиметрів. І воно буде на колесиках котитися, не буде, е, допустим, е, горнути бадилку. І цей. Ну, це буде, буде, якщо то видно. А так, поки маємо, маємо так, як маємо. Все воно знімається, тобто, ну, я взагалі планував, хотів залишити відвал, конструкцію відвала саму, а зняти резину, там в мене на відвалові резина знизу, а на місто резини прикрутити оцю трубу. Ну, щоб не робити ніякого цього. Але і так воно по часові там е, не так багато е, зайняло цього часу. Там якихось три годинки чи чотири. Поки знайшов там трубу, поки стикував, всякі там кутники. Ну, варилося все, з чого, <clears throat> все, з чого було. Чому на передню навіску? Е, пояснюю. Ну, передом завжди добре їздити, як задом. Е, Це раз. А по-друге, в мене є, зараз підемо покажу. В мене є ось такий мульчер. Ось. О. Е, і він буде в парі з валкоутворювачем, так скажемо. Чому? Е, так як е, дискового лущильника чи дискової борони легенької немає, значить, спереді е, відвал для гарбузів, скочується гарбуз, а ззаді, а ззаді е, оця, е, оцей мульчер косить, е, припустимо, якщо є бур'ян, е, потім бадилка ота пересікається, і, ну, і на чисте потім згортається гарбуз. Ну, я б того року експериментував, в мене було там посіяно там три сотки цих гарбузів, то я гарбуз <clears throat> скидав на кучі, а потім заїхав оцим мульчером, то я вам скажу, друзі, доволі результат, ну, результативно. Земля, тобто площа чиста, бур'ян, той, який був, бадилля, і оце все діло воно піднімає і стриже. Тут у мене під низом Ресори москвичовські, ось такі. Це самий е, класний варіант, який. І вони, ну, навантаження немає, а піднімають усе, усе геть навіть із землі отако піднімає, тому що <clears throat> ну, він працює, блін, як лопасті гвинтокрила. О, отак я вам скажу. То оце така, чому на задню навіску. Так от, ну, зараз давайте покажу трошки, як воно все це горне, е, хоч приблизно, але як прийде сезон, потім буде видно. О.
Ну, якось так. Піднімає високо. Я вже ось тут пробував, так як я й говорив, що отим переднім е, кінцем то отако ось нагорнуло землі. Ну і, і так так. Гарбузики ростуть. Це біля будинку вже покажу трошки, які гарбузи. Такі доволі непогані екземпляри є. Вже <clears throat> бадилля чи вудиня, так скажем, міняє вже трішки колір. Більш вже хоче щось чомусь підсихати. Так що якось так. Ну, далі буде.